Боже, ну з ними і так теж класно. Мяу. Ах, боже. Все, я тікаю. Що не розумію, чому тут робить? Какашка, заберу. Какашка! Чи це не якийсь там рожевий шарик, це мозок того фіолетового чудіка. Що казав мозок фіолетового чудіка? Боже, офігеть. Я здох.
Часом пес, якого забрали гусь і пельмень в минулій серії.
Ну боже. Йдеш? А куди я тут можу піти, якщо тут пропасть? А як? А, реально тут пропасть. Всі сюди, всі сюди. О. На. О. На її зроблю вам прохід. Офігеть. Я не відчуваю підлоги. О. А до речі, де п'юся? Міка качка тупа. Тідють, тідють, тідють. Тідють, тідють, тідють. Експеримент закінчиться. І качка інопланетянин стане живим. Перше треба. Тепер. Е? Здох в 25 серії. Раз здохнеш в 27-й. Тун-тун-тун Сахура. Та усіма його друзями.
Тьоп, ге?
О, там котик. Є-є-є. Я живой. Що це за штука? Хе-хе-хе. Хе-хе-хе-хе. Ого, в мене класна рука появилася.
Ага. 28 серію.